Добрий день! Сьогодні ми отримали маршрутизатор від інтернет-магазину «Розетка». Хочу вам його продемонструвати, тобто розпакувати, щоб ви також побачили, що входить. Маршрутизатор T P-LINK серії T L W R дев'ятсот сорок N. Це старіша модель, зараз він в іншому дизайні. Ось так ми його розпаковуємо. Тут є диск з установленою програмою для швидкої настройки маршрутизатора, гарантійний талон від інтернет-магазину, заповнений, все в порядку. Руководство по настройці і інструкція. Ось так виглядає сам маршрутизатор. Є три антени, можна повертати в різні боки. Так, ось кнопка, яка вмикає сам маршрутизатор. А тут ми бачимо кнопку, яка вмикає, вимикає роздачу Wi-Fi. Розпаковуємо. Ось так виглядає компактний, невеликий. Три антени. Також у комплекті у нас є адаптер живлення довжиною десь півтора метри. І ось такий шнурок для під'єднання комп'ютера до маршрутизатора. Довжина його десь близько метра. Товаром, в принципі, задоволені, якісно, запакований гарно, доставка була швидка. Дякуємо інтернет-магазину «Розетці». Так, забула сказати, в комплекті є товарний чек. У наступному відео я вам покажу, як працює даний маршрутизатор і розкажу, задоволені ми його роботою чи ні. Дякую за увагу.